Чому більшість людей не хочуть змінювати своє життя? Тому що доведеться взяти відповідальність за це життя і робити якісь кроки для того, щоб ці зміни відбулися. Всім дуже зручно знаходитись в тому болоті, в якому знаходяться, в тій зоні комфорту, і покинути цю зону комфорту дуже важко, тому що потрібно робити якісь кроки, які до цього були складними, страшно десь, дискомфортно. Потрібно заявляти про себе, потрібно світу заявляти про себе, потрібно людям заявляти про себе. Але як же ж, мені ж страшно, що про мене подумають, а що про мене скажуть. Що в дитинстві нам все казали, сиди під лавкою, не висовуйся, чим ти ліпший за інших. Ось так більшість і дожили до того віку, в якому просто сидіти на дивані перед телевізором і дивитися шоу там Ектора або танцюють всі, значно безпечніше. Але якщо задуматись, як проживається це життя? Ну, проживається впусту. Що ви залишите своїм дітям? Однокімнатну квартиру в Хрущовці? Чи ще, не дай Бог, орендовану? От. Їздити на трамваї на роботу, на які гроші не, не платять. Так виховали, тому що ми повинні, тому що, ну як же ж, як же ж ти можеш бути кращим за інших? Як ти можеш перевершити своїх батьків, бути кращим за них? Їх же ж треба поважати, вони ж ось все життя горбатилися для того, щоб ти школу закінчив, інститут, отримав чотири диплома, які тобі в житті щастя не приносять, ні грошей, взагалі нічого. От. І чому тренінги не працюють, і всякі курси для людей в більшості для вас не працюють? Тому що нас, вас, нас в цей час не вчили бути підприємцями, нас вчили бути виконавцями. А щоб бути виконавцями, у нас є план, і ми його виконуємо. А взяти ініціативу на себе, взяти ініціативу за своє життя в свої руки, це потрібен героїзм. Але в нас купа блоків, купа обмежень, купа страхів, що нас може не вийти, нас можуть засудити, як будемо мати багато грошей, нас їх відберуть, гроші заробляють тільки нечесним шляхом і так далі і тому подібне. Цих всіх програм нам в голову напхали за життя стільки, Що вибратись з-під них просто, от, розгребти ото все, дістатись наверх, це дано одиницям. Але хто йде на цей шлях, хто ступає на цей шлях внутрішніх змін, в того життя змінюється, причому змінюється кардинально. І от, власне, працювати з цими своїми переконаннями, працювати з тими блоками, страхами, тими всіма упередженнями, які, в принципі, не ваші, вони нав'язані, вони нав'язані батьками, суспільством, вчителями, оточуючими вас людьми. Зверніть увагу, якщо ви почнете серед свого середовища робити щось інакше, невигідне для них, почнете змінюватися, почнете йти в щось нове, вам всі скажуть, та куди ти лізеш, що ти пхаєшся, маєш нормальну роботу за десять тисяч гривень, сиди не випендрюйся. Так буде? Так буде. Ніхто не любить змін, тому що всі звикли, що в комфорті, в болоті, нормально, робота, прийшов з роботи, півасика бахнув, на диван завалився, а далі хай воно там як буде. Ну, це я про чоловічу частину. У жінок по-іншому. Побігла на роботу, там все переробила, прибігла додому, хату прибрала, їсти наварила, перепрала, попрасувала, без рук, без ніг спати впала. Зранку в сьомій підйом або ще раніше, тому що знов треба всіх нагодувати, всіх одягнути, всіх зібрати. Це життя. Такого життя ви хотіли, такого життя ви хочете. Якщо хочете, ну, нехай це ваш вибір. Якщо не хочете, час змінюватися. А як змінюватись? Є багато різних методів, але я вам можу розказати про найбільш швидкий і найбільш ефективний, якщо вам це цікаво. Тому залишайте коментарі, пишіть в особисті. Радий буду зі всіма поспілкуватися.